Hi guys and welcome back. We start Unit 6, lesson 2. Why not take a gap year? Чому б не взяти академічну відпустку? No thanks. Чи студенти в вашій країні ідуть прямо в університет чи коледж після школи, або вони мають спочатку якийсь перерив? А, то може gap year мається на увазі не тільки академічна відпустка? Ну, академічна відпустка. Ага. В їхньому розумінні це не так, як у нас, українців. Зазвичай в них це після вищої школи, ну, тобто після третьої ступені, по-нашому це 10-11 клас. І під час цієї відпустки вони подорожують, навчаються там, щось працюють, волонтерською працею займаються. Отаке є. In Ukraine, in my country, students go directly to university after school. У нас прямо одразу. Or you go working, or you go to university. This or that. Чи ви вже вирішили щось про своє майбутнє? Що ви збираєтеся робити після школи? Ну, там вже самостійно відповідайте. Тут ствердна відповідь буде "Yes, I have", заперечне "No, I haven't". І тут починайте з I am going to, я збираюся. I am going to work, I'm going to study at university. Something like that. Ну і чи чули ви колись про цю академічну відпустку? Використати слова в хмарці, щоб дати власні ідеї про те, що це таке. Ну, ось ми з вами тут подивилися, що це таке. І ось у вас є опис. І якраз тут і згадуються всякі слова. Activities, traveling, working, volunteering. Якраз тут вони і були. Volunteer work, десь там ось і traveling. Що з цього тут є? Working. Отже, щось з цієї інформації можете взяти. Така відпустка не лімітована. Від кількох місяців до кількох років. О, можна ще оце сказати. Тут теж різні-різні слова будуть з тієї хмарки. Так що на ваш розгляд. Окей, we move next. Рухаємося далі. Доповніть речення цими словами, є деякі зайві. Сподіваюсь, я не хочу перездавати екзамен, мається на увазі. Ну, якщо не хоче перездавати, значить, не хоче провалитися. I don't fail. Я отримав А з плюсом і Б за дві останні роботи.
Які оцінки marks did you get? Можу позичити. Так, якісь конспекти може бути. Notes. Notes, yes, only notes. Які ти записував вчора на уроці історії. Його відмінність у бейсболі заробила йому за те, що він був відмінний в бейсболі, він міг отримати стипендію, scholarship. Кваліфікація у нас в множині, отже, не підходить. Ну, ступені по бейсболу у нас ще не дають, начебто. Ніякої формальної множина, ніяких кваліфікацій не треба для цієї роботи. Qualifications. Цей курс тільки для якихось студентів. Ну, тоді undergraduate для бакалаврів. Професор дав дійсно цікавий урок, навчальний урок. Tutorial. Виходить, що у нас зайві pass і degree. Друга частина. Деякі люди вчаться за кордоном, замість того, щоб вчитися в своїй країні. Abroad. Мені треба запитати, попросити студента. Попросити студентську позику. Loan. Тому що немає достатньо грошей. Університет має чудовий, забезпечення чудове, наукові лабораторії, facilities. Добре бути незалежним і робити речі для себе. Independent. Я живу з іншими студентами в холі. In a hall. А так можна? Hall of residence. Я зазвичай думала, що hall мається на увазі тільки коридор. Виходить чи ні? Угу. Значить, будівлі в коледжі і університетах формально називаються якийсь там hall. Ага. Тобто, стосовно університетів може матися ще на увазі ось така як общага під холом, хоча загальне значення цього слова – це коридор. Таке є. І якісь там діяльності можуть допомогти, додаткові діяльності, extracurricular, можуть допомогти розгрузити мозок від навчання. Do чи make? Напишіть два списка з ними, звертаючись до таблиці. Так, у нас є зразки ось, це як правило, а треба розподілити ось це. Так.
Do ми вживаємо з роботою в школі або університеті. А робота по дому, коли говоримо про якісь діяльності взагалі. І з цими словами do your best, робити найліпше, що можеш в своїй ситуації, do a favor, робити послугу, do business, займатися бізнесом, do sport, do your hair, робити зачіску. Make з речами, які ми виробляємо, створюємо або конструюємо. А також цими словами робити помилку, приймати рішення, шуміти, дружитися, подружитися, назначити зустріч, докласти зусиль, шукати виправдання, заробляти гроші, робити прогрес, робити телефонний дзвінок, створити план, дати обіцянку, дати пропозицію, висунути пропозицію і теж висунути пропозицію або припущення. Ну, assignment – це у нас якесь завдання. Його вам можуть дати на роботі або в школі, так само і в навчальному іншому закладі. Його ми робимо do. Decision – це у нас було ось тут, це make. Well. Ну, гарно поживати. Do. Do well. The dinner – це у нас креативний процес. Make the dinner. An exam. Минулого року ми з вами з цим копошилися. Do an exam – це якщо ви здаєте екзамен, а make an exam – це якщо ви як вчитель його створюєте. Тож, в принципі, воно може піти і туди, і туди, але в різних значеннях. Ну, якщо здати екзамен, то вже давайте зупинимося на do. Shopping – скуплятися – це в нас тільки do. Так само washing – це робота по дому, теж do. Noise у нас було ось тут. Створювати шум, make. Chores – хатні обов'язки – це do. Friends було ось тут, make. Cake – це креативний процес, make. Course. Курс ми теж проходимо, це наше навчання, do. Ну і знов таки, якщо ви створюєте курс, то це make. Тобто в нас тут такі двоякі моменти є. Homework – це ось цей пункт, також do. Розібралися, рухаємося до reading. Зробити квіз про академічну відпустку, прочитати текст, щоб перевірити свої відповіді. Ну, академічна відпустка – це час, щоб взяти перерву від навчання і для того, щоб подорожувати або працювати. Ми з вами прочитали, що це true. Університети і роботодавці думають, що брати такий рік – це хороша ідея. От я би сказала, що це false, але давайте знайдемо В тексті. Так, ось у нас є Джоанна, яка директор Study Abroad. Ну, вона тут так-то каже, що подорожування дає плюс для вашого резюме. Говорить роботодавцю, ну, тому, хто наймає, що ви такі в пошуках приключень <laughs> і дуже любознательні. Такі собі риси, я вам скажу. Здається, роботодавцям важливо, щоб ви працювали як робот і дуже багато не думали, а оце їм зовсім не важливо. От хтось каже, що це інвестиція в майбутнє завтрашніх лідерів. Ну, виходить, що з такої позиції, то це true, те, що тут написано. Якщо хочеш взяти академічну відпустку, вона має бути між школою і університетом. Ну, взагалі-то це false, бо під час навчання в університеті можна взяти таку відпустку. О, я їла кенгурушне м'ясо. Знайшла чим хвалитися. Хоча, якщо вона його здобула в чесній боксерській битві один на один, то тоді нехай. Взагалі, на мою думку, це текст не про gap year, а про studying abroad. Щось вони поля попутали. Але якщо вони мають на увазі під академічну відпустку поїхати вчитися за кордон, то це така собі відпустка, я вам скажу. Я тут не бачу в тексті прямої відповіді, хіба що от натяк є в словах Барбари, маленький натяк, що деякі люди думають, наче це неможливо навчатися за кордоном через кошти і через уроки, які вони мають. Ну і тут вона ще каже, що між навчаннями, тобто одне і друге. А так, щоб сказати, що в тексті я це бачила, то я не бачу. Тож я все ж таки думаю, що це false. Багато студентів просять своїх батьків профінансувати академічну відпустку. Теж false, бо тут цей директор агенції казав, що доступні національні стипендії і можна подати заявку на фінансову допомогу для навчання за кордоном. Тобто це кладеться не тільки на батьків. Брати таку відпустку – це зазвичай позитивний, корисний досвід. Ну так, то правда. Про це тут майже кожен говорить. Наприклад, ось тут, що це зробить тебе впевненим в собі, самостійним, зрілим, готовим до успіху в коледжі і так далі. Ну, отак я вбачаю це. Четверте, поєднуємо дві половинки фрази. Для чого воно слугує і які цілі найбільш підходять для вас, якщо ви хочете взяти академічну відпустку. Оскільки тут ще треба відповісти на запитання, то я прогоню вправу через чат GPT.
Ну, от він дає як зразок, для чого можна використати академічну відпустку. Подивимось, чи правильно він поєднав. Здобути робочий досвід, вивчити іноземну мову, дослідити світ, зустрітися обличчям зі своїми страхами, набути лідерські якості, розширити горизонт і прокачати свою впевненість, підвищити свою впевненість. Так, то все правильно поєднав. Подивіться на кольорові фрази, поєднайте їх з синонімами знизу і з іншими їхніми значеннями від 1 до 5. CV – це в нас resume. І відповідне значення його. А, тут ще й не до всякого значення. Щось не зрозуміло. Ладно, поки що розберемося з цим. Individuality, індивідуальність, identity, особистість. Understand, розуміти. Figure things out, вияснити якісь речі. Grant – це у нас scholarship. Abroad – за кордоном, це за морями, overseas. Anxious – нервовий. Хто у нас тут нервовий? А, батьки були нервові. Apprehensive. Variety – різноманітність. Diversity. І, певне, остальні фрази, які залишилися, всі інші, треба поєднати з цим. Зробити що когось або щось іншим або особливим. Set you apart from – відокремити. Стати більш дружнім, більш соціальним. Come out of shell. Мати значний ефект на особу або ситуацію. Поліпшити makes a difference. Ось це. Надзвичайно хороший досвід. The prime of your life. Найліпший і найбільш продуктивний і здоровий період життя. А, ні, оце the prime of your life. А перед цим тоді мало би бути the time of your life. The time – це до четвертого, а prime – це до п'ятого.
Listening в інстаграмі. Grammar. Фрази It's time. Прийшов час. It's high time. Коротше, всі, в принципі, означають, це прийшов час. And it is about time. Використовуємо ці фрази, щоб внести пропозицію або повідомити про те, що прийшов час зробити якусь річ. Must do. Повинен зробити. Для якої вже якби і запізно. Це, типу, скарга. Для теперішнього it's time і минулий час. Час для тебе, щоб ти почав робити домашку. Час, щоб ти пішов до ліжка. Оце так воно звучить приблизно. It's time плюс past. Можемо також вживати з інфінітивом to. It's time you to go to bed. А, да, я правильно зрозуміла. Можна it's time you минулий, можна it's time to go to bed. Але тоді без subject виходить. Слова приблизно high додають більше наголосу до ситуації, і зазвичай вони йдуть зі злостю і скаргою. Вже час, щоб ти виріс і став реалістом. Типу, вже час, ну, всі перекладаються вже час. Просто різний емоційний відтінок. Доповнити речення внизу правильною <clears throat> підхожою граматичною формою дієслова зі списку. <clears throat> Все, я вже хрипну. Мої голосові зв'язки не розраховані на те, щоб так багато базікати. Так, і нам ще треба буде змінювати час дієслова і ще й сюди дивитися. Ага, it's high time. Скаржимося, да, вже давно час, щоб ми пішли додому. We, нам треба time і past simple. Щоб ми пішли додому, нам треба go, тільки ми кажемо went. А, я так розумію, мені треба це написати, да? It's time past went. Отже, ось це ми взяли. Вже час, щоб ти почав вчитися наполегливіше. Ну і знов у нас іде скарга, а тут має бути минулий. Ми беремо почав і ставимо його в минулий час, додавши ed. Час тобі. Час, щоб ти поговорив з батьками про проблему. Поговорити speak, а нам треба його другу форму. То буде в нас spoke. Час, щоб ти припинив залишатися гуляти допізна. Припинив то stop. Stop.
І додаємо закінчення. Так, speak ми теж використали. П'яте. Час, щоб ти виконав. Виконав нема, закінчив своє завдання. Знов ставимо в минулий. Тобто це загальна схема, ви зрозуміли. It's time плюс минулий. Вже давно час, щоб ти more exercise. Більше, тоді get, більше вправлявся, бо він ще ніяк не підходить. Get. Минуле get, у нас друга форма got. Вже час, щоб ми більш розумно платили чи їли. Поки що не знаю, платили чи їли. Час, щоб ти був більш вічливим. Це ми візьмемо be. You нам треба were. You were more polite. Час тобі. А, pay a visit. Щоб ти відвідав свого друга. Ой. Ось так це треба зробити. Ой, ні, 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 отак. Тоді, якщо pay у нас пішло сюди, то тут вже точно буде минуле від it. Ну і залишилось у нас realize. Час, щоб ми зрозуміли, що не можемо закінчити проект вчасно. Все є. Зробили. Дев'яте. Працюємо з партнером. Один каже проблему, інший каже, що з нею робити. Використайте зразки, щоб обрати найліпше речення, використовуючи it's time, it's high time. Просто поєднати, типу, в парах. Да? Так і скажіть, просто поєднати. Час, щоб ти був більш скромним. А, щось не те. Це репліки одного, а це репліки іншого. Але тоді я не розумію, як от. Тоді все не так. А, один каже проблему, інший каже, що робити. Отже, проблема ось тут. А що робити ось тут. А не можна було якось нормально розподілити проблему і що робити? А мені треба ззаду наперед здогадатися, рухатися. Добре. <laughs> Рухаємося від зворотнього.
Проблема. Я трохи забагато починаю важити. Вирішення. Тобі пора на дієту. Проблема. Маю зубний біль. Вирішення. Час, щоб ти навчився користуватися інтернетом. <laughs> Загугли симптоми. Іди до зубного. Я не чув про свого найліпшого друга вже тиждень. Нічого від нього не чув. Ну, значить, подзвони. Час вже тобі йому подзвонити. Ці джинси мають дирки на колінах. Це ж модно. Купи нові. Вже друга ночі, я дуже стомлений. Ну, йди спати. Час же, щоб ти пішов собі спати. 7:50, а я мушу зустрітися з другом о 8:00. То тобі вже треба йти. Я ніколи не використовував інтернет до цього. Ну, час навчитися. Думаю, я найліпший студент в класі. Мало ли, що ти там думаєш, будь скромніше. І мені подобається, коли люди купують мені напої. То тобі треба бути менш жадібним і більш щедрим. Поєднали. Араби придумували цю вправу, чи що? Чого вона рухається справа наліво? Говоріння в парах. Яка ваша думка стосовно навчання за кордоном? Позначте твердження, з якими ви погоджуєтеся. Порівняйте вашу думку з думкою партнера і обговоріть. Навчання за кордоном насправді несерйозне, чи це тільки як відпустка? Я б хотів вчитися за кордоном, але я занадто сором'язливий. Я не хочу вчитися за кордоном, тому що загублю втрачу своїх друзів. Хочу вчитися за кордоном. Це чудова можливість побачити світ. Відмічайте, що вам підходить. Ну і витягнемо зразок для говоріння з чату. Ну він просто відмітив і дав, перелічив все, що відмітив, по суті. Такий зразок. Ну, а додаткові, може, якісь методи обговорення цієї вправи, додаткові інструкції, це ви вже від вчителя отримаєте. Ми ще витягуємо зразок письма. Уявіть, що у вас є шанс навчатися за кордоном протягом року. Напишіть, в яку країну ви би хотіли піти і чому, і який рід академічної відпустки ви хотіли би обрати. Ну, ось один зразок він дав, попросимо ще.
Багатенько він країн розписав, тільки вам треба буде перефразувати. Тобто оце буде як зразок шаблонний, і ви кажете, якщо мені буде дана можливість вчитися за кордоном на протязі року, я би вибрав поїхати в, і тут підставляєте Італію, або бац, там Іспанія, Австралія, Франція. І причина, ось замість цього ви вже кажете т-д-д-д-д-д. Для своєї академічної відпустки я б обрав комбінувати навчання за кордоном з вивченням мови, волонтерською працею, вивченням мови, подорожуванням, роботою. І далі доповнюємо, що залишилось. Ну, отак ви можете зробити різноманітні варіанти, щоб не одна і та сама країна у всіх у вас була, а все різненьке, різненьке, неоднакове. Обирайте щось, дивіться на зразок, перероблюйте, використовуючи цю інформацію знизу, і робіть свій текст. That's all for today. See you next lesson.